Друзі, привіт всім! Сьогодні у нас з вами тест нового інструменту, який ви всі так довго чекали. Писали нам в Фейсбуці, в коментарях. І ось нарешті ця новинка доступна. Акумуляторний шуруповерт TAOE-CD35. Рілс, який ми знімали на нього, виходив вже так достатньо давненько. Тому давайте зараз нагадаю, що особливого у цьому шуруповерті. Отже, головна його фішка – це те, що він з лінійки 20-вольтового інструменту One Energy. Тобто ця батарея спокійно підійде до нашої акумуляторної пили, болгарки і так далі. Тож ви завжди можете міняти АКБ, як вам заманеться. Тим паче, при бажанні ви взагалі можете прокачати цей шурік, поставивши на нього батарею на 4 ампери. Тому що в комплекті йде акумулятор на 2 ампери. І тут може виникнути цілком логічне питання: а чому б не покласти одразу ось такий АКБ на 4 ампери в комплект? Народ, насправді відповідь дуже проста. По-перше, цієї малої батареї вистачить з головою для більшості з вас. А по-друге, шуруповерт із нею має більш доступнішу ціну, що, погодьтеся, дуже і дуже приємно. Ну, а якщо у вас є інший інструмент з нашої 20-вольтової лінійки, ви завжди можете зняти з нього більшу батарею та поставити на цей шуруповерт. Або, якщо такого інструменту раптом немає, ви завжди можете зайти до нас на сайт tehas.com.ua і замовити собі акумулятор на 4 чи навіть 6 ампер. Знову ж таки, посилання на всі АКБ буде в описі під цим відео. Продовжуємо. Крутний момент. У нас тут 35 ньютон-метрів, як ви самі могли здогадатися з назви цієї моделі. І вже скоро ми з вами якраз усе це діло протестуємо. Двигун всередині стоїть безщітковий, це означає, що йому потрібно взагалі нуль обслуговування, а сам він має достатньо великий ресурс. Під патроном у нас по класиці тут є така маленька LED-підсвіточка, знову ж таки для того, щоб було більш зручно працювати у якихось темних приміщеннях. Перемикач реверсу на звичному для всіх місці біля кнопки пуску. Ще, звісно, маємо дві швидкості. Перемикач знаходиться зверху на корпусі. Перша це 0-450 обертів, а друга це 0-1450 обертів. Ну, так, наче все розповів. Ще залишилося трішечки пройтись по комплектації, вже будемо переходити до тестів. Отже, в комплекті у нас, звісно, є це інструкція плюс гарантійний талон на 3 роки користування, акумулятор на 2 ампери, зарядний пристрій до нього і ось такий прикольний, як на мене, кейс. Якщо подивитись ближче, то видно, що він відлитий з якісного АБС пластику, і також тут є органайзер. Тут можете по секціям дуже зручно розкласти усі свої дрібні біти, сверла, там саморізи чи якісь інші речі, і носити усе, носити і зберігати в одному місці. Як на мене, дуже зручно. Тож за такий чемоданчик особисто від мене вже респект нашим розробникам. Ну що, тепер точно все, і можемо переходити до наших із вами тестів.
Ну що, тест number one. Загнати ось такий турбогвинт, він приблизно 16 см. Зараз спробуємо закрутити його у наш сосновий брус і подивимося, чи вистачить крутного моменту на 35 ньютон-метрів. Але ж, друзі, варто розуміти, що цей шурік взагалі, ну, якби не розрахований на такі або приблизно ось такі речі. Тому давайте будемо вважати із вами, що це справжній такий стрес-тест. І заради інтересу я пропоную почати закручувати не на режимі свердління, а на режимі 21 муфти. Ось так приблизно. Стоп. <laughs> Зараз я як закручу без біти. Ось, в принципі, бачите, друзі, вам одразу і показую, як зручно мати ось такий органайзер. Нікуди бігати не потрібно. Забув одягти біту. Чікс одразу. Все. Є. Так, добре. 21-й режим муфти. І поїхали. Саморіз. Який саморіз? Турбогвинт. 16 сантиметрів. Ну, і ось, бачите, в принципі, як я і очікував. Не надто глибоко. Давайте тепер переводити у режим свердління. І ось тут починається справжній тест, друзі. Так, як би його втримати. Так. Фух. Вау! Вау, народ! Так, друзі, ну, не знаю, як ви, а я трохи так в шоці. Давайте зараз вам покажу. Ось, як бачите, наші такі ці <laughs> я аж дар мовлення загубив, народ. Два бруси наші надійно скріплені, і якщо подивитись ближче, то тут прям видно, що він не те, що западліцо, він там ще й в глибину його загнав. Тобто, напевно, ми б змогли б закрутити і турбогвинт, там, я не знаю, там на 18, можливо, навіть на 20 сантиметрів, я не знаю. Тому що, ну, видно, що йому просто шляпка завадила ще далі його заганяти. Ну, це жесть, народ. А ну, давайте зараз спробуємо викрутити. Знову беремо струбцини. Так, перемикаю режим. Так, тільки не торкаємося його, бо він дуже гарячий. Ну, що можу сказати, друзі, ну, це реально пушка. Ви ж самі все бачили. Хочу також додати, народ, що ось ці бруси і верхній, і нижній, Обидва вони свіжі, тобто їх волокна повністю насичені так званою цією смолою, яка у свою чергу під час закручування подібних турбогвинтів додає в'язкості. Вона там розігрівається і крутити становиться набагато важче. Але цей шуруповерт, навіть незважаючи на це, впорався, як на мене, на 5 балів. Ще, знаєте, помітив таку маленьку хитрість, яка насправді мені зараз дуже допомогла у цьому шуруповерті. Дивіться, його тильна сторона, вона плоска, а не випукла, як це інколи буває. І таким чином у вас з'являється, увага, ще один додатковий упор під руку, щоб закрутити якийсь довгий гвинт, як у мене зараз. Ну, не знаю, якщо там людина справді така велика, сильна, то, напевно, воно їй і не треба. А якщо вона, ну, знаєте, <laughs> така як я, то, в принципі, це такий непоганий лайфхак, щоб зробити якесь важке завдання. Тож від мене, ну, в принципі, також, знаєте, ще один такий плюсик є. Наступний тест – перевірка ступенів муфти. Усього їх тут 21 плюс один режим свердління, звісно. Тож, що ми робимо? Беремо, значить, ми, знову ж таки, наш чемодан. Як він мені подобається, народ, ви тільки знали. Одразу я тут підготував собі саморізи 3,5 на 70 мм. І зараз будемо просто з вами поступово, перемикаючи ступені муфти, так, вкручувати один за одним таким чином, щоб наприкінці у нас, якщо муфта буде спрацьовувати правильно, утворилася, знаєте, сходинка. Але так це має бути в теорії. Як воно на практиці, зараз будемо перевіряти. Тож, ми знімаємо цю біту, вона була конкретно під турбогвинт, одягаємо звичайну таку під саморізи, закручуємо і можемо починати. Так, народ, я вже на восьмому режимі. І знаєте, таку прикольну річ помітив, що коли я закручував турбогвинт, там я думав лише про те, як би втримати цей шуруповерт. А зараз, коли я так розслабився, працюю собі, знаєте, спокійно, в задоволення, то я став помічати, наскільки ж все ж таки приємно тримати цей шуруповерт в руці, тому що, ну, по-перше, тут прогумована рукоятка така, має, знаєте, приємну текстуру для долоні. Ну, а по-друге, він справді нормально так збалансований, тобто його нікуди не тягне ні назад, ні вперед. І працювати справді, знаєте, одне задоволення. Так, це у мене раз, два, три, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Восьмий режим. Поїхали.
Так, це вже в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ставимо 14. Також, народ, забув вам сказати, що вага цього шуруповерта усього лише 1200 грамів. Тож, самі можете приблизно так прикинути, наскільки приємно тримати його у руці. А ті, хто, знаєте, так, ну, достатньо професійно або полупрофесійно працює, там збирає меблі чи ще щось, крутить постійно шуруповертом, вам тим паче скаже, що шурик 1,2 кг – це реально пісня. Так, і 14-й саморіз. Так, 19-й, 20-й. Ось сюди. І 21-й. Останній режим. Ну, майже заподліцо. Ну що, друзі, можу сказати, що сходинка, як на мене, у нас вийшла. Зараз вам покажу, щоб було видно краще, бо саморізи чорного кольору. Чітко відстежується те, що від першого режиму і до останнього у нас є така динаміка, що кожен наступний саморіз закручується нижче. Тому я вважаю, що цей експеримент пройшов цілком вдало. І навіть можна зіграти якусь мелодію. Ось таким чином. Звісно, тут не чітка прям така сходинка, але це, в принципі, неможливо було зробити, тому що ми з вами закручувалися у звичайне дерево, а його текстура, як ми з вами знаємо, неоднорідна. Тобто десь можуть бути більш м'якіші волокна, десь вже такий твердий сучок, але в цілому загальна картина, як ми бачимо, повністю та, яку ми і хотіли бачити. Тому переходимо до наступного тесту. Це у нас з вами буде випробовування на свердління, тож ми одягаємо окуляри, тому що полюбе буде летіти стружка. Так, знову ж таки відчиняємо наш кейс. Так, і дістаємо свердла для роботи по дереву. Так, буду починати ось з такого, це у мене двадцяточка. Так, ставимо сюди і встановлюємо. Режим свердління так поставили. Є. Так, спершу по дошці, потім по дереву. Поїхали.
Просто <laughs> зробив отвір. Так, давайте тепер загонимо сюди сосну в наше дерево. Ну, так само, буквально за секунду. Бачите, оп. Ну, там приблизно там ці 3-4 сантиметри, більше просто глибше не став, бо може вже трішки підпалити деревину. Так, ну, як я і очікував, це було достатньо легко. Враховуючи те, що ми з вами вже бачили, так, на випробуванні з нашим турбогвинтом, тому ми це свердло, поки воно гаряче, я покладу його сюди, а сам беру інше. Так, це вже тридцяточка. Так, це була ДСПшка. Тепер дерево. Так. Ну, слухай, там за секунду не те, що в глибину, кудись в космос це свердло улітає з таким шуруповертом. І, знаєте, в англійській мові це називається easy peasy lemon squeezy, що означає дуже легко, дуже просто, ну просто там, ну, взагалі. Тож, народ, підписуйтеся на канал ТЕХ.АС, бо тут можна не тільки подивитися, як працює інструмент, а ще й англійську підтягнути. Так, що, а я тим часом буду одягати наступне свердло. Це вже, друзі, в мене 35-те свердло, нормального вже такого розміру. І зараз подивимось. Так, давайте ще спершу перевіримо рівень заряду. Натискаємо, бачимо, усі три з трьох лампочки у нас загорілися, тобто батарея повна. Ну а я роблю наступний отвір. Шуруповерт TAOE-CD35, свердло на 35 <laughs> мм. Ось такий каламбур. Так, поїхали. Є. Тепер давайте у дерево. Ну, слухайте, божевільна продуктивність, і це при тому, що я знаю це свердло, воно не нове, достатньо таке, знаєте, тупеньке. Справа в тому, що ще коли я 2 роки тому прийшов сюди на канал, воно вже тут лежало в майстерні, тож я гадки не маю, скільки йому років. І навіть з ним ми можемо робити ось такі речі. Ну, як на мене, це круто. Так.
Знаєте, у мене не залишається вибору, я гадав, що до цього не дійде, чесно кажучи, але, походу, мені доведеться поставити ще більше свердло, аніж це. Я не знаю, я так поклав сюди у кейс його на 40 міліметрів, ось така справжня лопата. <laughs> Народ, можна хоч огород скопати. Я гадав, що воно мені не знадобиться, чесно. Але, ну, вдягаємо і дивимося, що воно буде. Так, є. І ви можете, народ, до речі, зацінити, що ось товщина лопатки і товщина корпусу шуруповерту, тобто, ну, тут однаковий розмір, можна сказати, майже. Фух, ну навіть не знаю. Давайте пробувати, що у мене тут ще, в принципі, є місце. Так, правильно є ж? Так, мені вистачить. Нормально. Все, let's go. Ні, ну ви це бачили. І давайте тепер сосна у нас йде. Поїхали. Ну, друзі, тут цілих, напевно, вже 5 сантиметрів. І знаєте, що я можу сказати? Лише одне. No comments. <laughs> Справді, я такого не очікував. Знаєте, як казав Архімед, дайте мені точку опору, і я переверну землю. А я можу сказати, що дайте мені CD35, і я проверну землю. Тому що, ну, блін, крутного моменту у цьому шуруповерті реально стільки, що можна робити, ну, реально фантастичні речі, як для такого бюджетного і, я б сказав, домашнього інструменту. Реально, це клас. Давайте ще зараз вам покажу отвори, які ми наробили тут. І вже будемо підводити підсумки по цьому шуруповерту. Бачите, так, що тут коїться. Особисто я дуже задоволений. Що ж, так, підсумки по моделі. Перш за все, зручний, потужний та доступний за ціною шуруповерт, який спокійно підійде як для домашнього використання, так і для якихось серйозних робіт. 21 режим ступенів муфти працюють як слід. Сьогодні ми це з вами побачили на прикладі нашої сходинки, так, з саморізів. Тож при роботі з різним матеріалом проблем точно не буде. Крутний момент особисто мене дуже здивував, я б взагалі назвав би його крутий момент, а не крутний, тому що це реально було щось з чимось, коли ми змогли працювати ось такими лопатами і закручувати ось такі турбогвинти. Тож тут питань також в мене ніяких немає. Інші плюси: є безщітковий двигун, підсвітка, прогумована рукоятка, дві швидкості, знову ж таки, багато режимів на муфті, індикатор заряду, до речі. І особисто моє найулюбленіше – це бомбезний кейс.
І все це за розумною ціною. Знаєте, народ, я навмисно не кажу конкретну цифру, тому що вона з часом може змінюватися. Але знаєте, що завжди актуальна ціна є на нашому сайті tehas.com.ua. Посилання на цей шурик, нагадую, буде знову ж таки в описі під роликом. Ну що, народ, особисто мені сьогоднішній наш з вами експеримент дуже і дуже сподобався. Якщо вам також, то натисніть цьому відео лайк. І не забувайте підписуватися на сам канал ТЕХ.АС, щоб не пропускати свіжі відоси. Скоро побачимося, до нових зустрічей і слава Україні!